Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні ми подивимося, які я набори мені вдалося купити на сайті Vinted. Я вважаю, що вони супер вигідні. І давайте подивимось. В цей раз я вам покажу два набори. Я купляла в двох різних продавців. Перший – це ось в такій величезній коробці. Так, як показати? Ось. Зараз ми її розпакуємо повністю. І другий бокс – це ось ці дві коробочки, ось такі. Давайте по черзі дивитись. Давайте почнемо з цієї великої коробки. За неї я заплатила платила десять євро плюс чотири євро доставка. І давайте подивимося, що туди входило. Так, я буду так по одному витягати і вам показувати. Перше ось таке від Le Petit Marseillais. Це олійка з каріте для сухої шкіри. Ну, це таке як лосьйон, я так розумію, так? Це не для вмивання ж. Е, так, мені здається, що це е, олійка для сухої шкіри. І використовувати її потрібно як лосьйон. Ось це перше. Наступне беремо е, ось таке. Так, що це таке? Це для, для волосся, це вже олійка для волосся. Ось, який тут об'єм, я не бачу, сімдесят мілілітрів. А тут я не сказала сто п'ятдесят мілілітрів. Отже, я думаю, що це два повнорозмірних. Так, а давайте дивитись далі. Подивіться, який величезний тонер. Ну, як величезний? Скільки тут? Ну, це не мініатюрка, тут двісті грам. І бачите, там якісь пелюстки плавають. Ось такий тонер. Так. Ну, такий досить великий. Далі від Rituals сімдесят мілілітрів ось такий крем для тіла. Наступне витягуємо гамаш для тіла. Ну, невеликий, п'ятдесят грам. Ось так він виглядає. Так. Далі потім ось такі, це, я розумію, патчі. Це патчі з огірком. Так. Цікаво. Давайте подивимось на них. А, ось такі патчі. Це так як гідрогелеві чи що? Два патчі. Ну, невідомо. <laughs> Невідомо, потім буду читати, як їх використовувати. А, треба в холодильник поставити за п'ятнадцять хвилин до використання, пише, і, і на п'ятнадцять хвилин зранку ставити під очі. Ось такі патчі. Так, далі дивимось. Далі витягуємо, що це. Це маска для волосся, ось така. І теж великий об'єм, сімдесят п'ять мілілітрів. Далі, з такої ж фірми, це Навіть не знаю, що це. Якийсь гребінець. А, <laughs> гребінець, подивіться. Ну, бачите, це такі товари, знаєте, з б'юті-боксів людям приходять там по підписці різні. І те, що їм не треба, вони збирають в такий бокс і продають за такими супервигідними цінами. А, до речі, гребінець непоганий, такий дерев'яний. Ось такі зубчики. Буде цікаво попробувати. Так. Це. Далі. Це я бачу сироватка для обличчя Anti-Age п'ятнадцять мілілітрів. До речі, такий непоганий об'єм. Потім від Clarins я бачу дві штучки. Ось такі. Так, від Clarins я бачу, що це один для зняття, експрес для зняття макіяжу з очей. Давайте подивимося, як він виглядає. Ось такий. Ось така мініатюрка. Тут десять мілілітрів, до речі. І наступний це крем для обличчя, мініатюрка, крем інтенсив п'ять мілілітрів. У мене, до речі, вже такий був. Так, далі ще один кремчик ось такий. Як цей бренд називається? Олерс... Олернріксен. Ну, <laughs> якось так, сім мілілітрів. Ось такий кремчик. Потім ось така від Garancia парфумована вода. Подивіться, з такими блискітками. Подивіться, як блистить. До речі, вона, так, вона пшик з розприскувачем. Аромат. Давайте попробуємо аромат. Ой, якийсь не дуже. Аромат мені взагалі не подобається, якийсь дуже такий в ретро, такий трав'яний. Ой, фу. Щось таке, як кліма, ну, в тому напрямку. Десь буду дівати, <laughs> ні, це не мій точно аромат. Далі, ой, фу. Поляр. Від Поляр ось такий, це, що це у нас крем? Так, це у нас крем двадцять п'ять мілілітрів, теж хороший об'єм. Так, далі, ось ще тут бачу ось така бомбочка для ванни від Sephora, так, де я показую моної з ароматом. Так, потім, так, я зараз покажу, що ще було е, в цій коробочці. Ще ось такі два е, креми в мініатюрці від Rituals по десять мілілітрів. Так, це був такий набір, що я бачила, що я купую, а далі це вже будуть подарунки від продавця, тому що вони не були заявлені в цьому наборі. І що вона мені поклала в подарунок? По-перше, ось таку масочку. Ось, це перший подарунок. Далі другий подарунок, це ось від Chanel, три мілілітра. Е, так, я не знаю, чи це сиворотка, чи це крем. Давайте подивимось.
Як виглядає ось така мініатюрка. Так. Але я так і не пише суань, тобто догляд. Але чи це крем, чи це сиворотка, невідомо. Ну, ось така малесенька, три мілілітри. Будемо розбиратись. Так. Це такий подаруночок. Потім вона мені поставила ще чотири водички, пробники в подарунок. Це от від Sephora Do Not Drink з ірисом і мока. один з половиною мілілітр. Потім Legend Mont Blanc, це я чоловікові віддам. Ось такий, він любить цей бренд. Потім Acqua di Parma. Ось такий. І Twilly d'Hermès. У мене колись такий був, не дуже мені подобався. Дуже такий термоядерний, <laughs> насичений. Але у мене зараз трошки помінялось сприйняття ароматів, тому, можливо, мені вже і зайде. Так, і це ще не все. Це ще не все. Ось такий поставила Sol de Janeiro Coco Cabana Крем сім з половиною мілілітрів. Від Uriage гель, е, очищаючий гель. І останнє ось таку гумку для волосся коричневу. Так що подивіться, який величезний набір, і я всього-навсього за нього заплатила десять євро. Я вважаю, що це супер-супер вигідно. Так, давайте я, давайте порахуємо, скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість продуктів. Ну, якщо рахувати з подарунками. Добре, хай тут стоїть, а ми зараз з вами будемо розглядати ось ці дві коробочки. За них я заплатила вже трішки більше, дванадцять євро разом за дві, і плюс три або чотири євро за доставку, я не пам'ятаю. І давайте подивимося, що туди входило. Ось так я відкрию зразу. Ось. Це теж переважно все буде догляд, переважно повнорозмірні продукти. І давайте дивитися. Перше, це молочко для зняття макіяжу написано. Ось таке від Кадалі. Так, давайте я отак відсуну. Будемо перше цю коробочку одну розкладати, потім другу. Потім гамаш для тіла сімдесят п'ять мілілітрів. Мені якраз потрібно. У мене закінчується. Далі це у нас е, для тіла крем такий. Скільки тут мілілітрів? Щось я не бачу. Написано, що це сто відсотків натуральний. Ось, а давайте відкриємо. Приємний аромат ванілі.
Так, ось така баночка. Далі, що це? Дуже легеньке, тридцять мілілітрів. Це крем для обличчя, такий флюїд. Так, ось такий. Далі, це у нас це сироватка для брон, бронзуюча. До речі, до другого двадцять сьомого. Не знаю, чи я буду таким користуватись. Ну, вона така світленька. Невідомо. Так, далі. Далі, далі, що тут входить? сі сі крем тридцять мілілітрів, ось такий. Потім це маска Денуї, теж бронзуюча маска. Ну, це я комусь віддам, це точно. Я таким від Гаранція десять мілілітрів. Така невеличка мініатюра. Сироватка, ось така гіалуронова, п'ятнадцять мілілітрів. Потім, е, так, це що? Це для, для бюсту, е, догляд для бюсту п'ятдесят мілілітрів, ну, кремчик. Так, далі. Це кремчик теж, я так розумію. Це вже для обличчя сорок мілілітрів. Потім ось такий теж крем для обличчя, багато кремів, сорок мілілітрів. І, як бачите, все повнорозмірне. Так, далі п'ятдесят мілілітрів це дезодорант. Ви просто уявляєте, такий дезодорант кремоподібний. Я таке ніколи не пробувала, цікаво буде спробувати. Потім кремчик теж сорок мілілітрів. Далі ще це бальзам такий для обличчя. Подивимося, як виглядає. Ось такий бальзам для обличчя. Ну, я так розумію, це та як крем іде. В зимовий час дуже добре таке використовувати. І потім це у нас іде очисник для обличчя в такій твердій формі. Давайте подивимося, як це. О, ось так виглядає. Пахне якоюсь, якимось ягодами. Ну, напевно, цією полуницею якраз. Так, е, перша коробочка порожня. Давайте дивитися, що в другій. Так, в другій ось такий, це, я так розумію, тонік для обличчя сто мілілітрів. Так, ставимо його сюди. Так, якась порожня баночка. Для чого? <laughs> Невідомо. Порожня баночка для... Далі дезодорант. Ось такий. Я не люблю такі ге-, е, кулькові дезодоранти. Я вже їх всіх майже закінчила, і от в мене ще один прийшов. Ну, попробую його скористатися. Далі міцелярна водичка, ось така, сто мілілітрів. Потім нічний крем.
Ось такий, теж великий об'єм, сорок мілілітрів. Бачите, скільки повнорозмірних, і я всього-навсього заплатила дванадцять євро. Вважаю, це мега вигідно. Ось такий тонік ще один. І тут об'єм, мені здається, сто мілілітрів теж. Так. Потім, що тут ще входило? Е, крем ось такий, тридцять мілілітрів, і це крем для шкіри навколо очей п'ятнадцять мілілітрів. Так. Вже закінчуємо, вже пару продуктів. Ще один крем для шкіри навколо очей, ось такий. Скільки мілілітрів? п'ятнадцять. І це маска, е, це масочка, така мініатюрка десять грам. Так, і тут залишилися ось такі маски. Це маски, я так розумію. А ні, не маски. Три в одному написано. Три в одному по десять мілілітрів. А це що? Теж три в одному. Отаке. А, воно одинаково, це з другого боку. Але, бачите, з різними ароматами. Ось. Щось три в одному. Напевно, це так як гель для зняття. Можна і знімати так, о, тут написано. І як гель можна використовувати, і як для зняття макіяжу, і як маска. Ну, ось такий три в одному, і тут п'ять штучок по десять мілілітрів. Ну, вважайте, як повнорозмірний продукт п'ятдесят мілілітрів. Так, це все. Тут ще порожня баночка, <laughs> я не знаю для чого, для крему, напевно, щось переливати. Навіщо мені це поставили? Це, напевно, в подарунок, бо воно не було <laughs> заявлено. Ну, смішний подарунок, звичайно. І давайте порахуємо, скільки продуктів на дванадцять євро. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, давайте вже в другу коробочку. Тут десять, в другу поскладаємо одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. І це рахуємо як один продукт двадцять п'ять. Теж двадцять п'ять продуктів, як і в попередньому. Правда, в попередньому були більше мініатюр, а тут все-таки більше повнорозмірних. Отакі у мене були два набори. Я вважаю їх супер вигідними. А ви пишіть, як вони вам. Я, буде цікаво почитати. А я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па.